У неділю 4 жовтня в селі Плугів за активної участі педагогічного колективу, учнів та батьків відбулось свято урожаю. Ідея проведення такого свята виникла під час літнього англомовного табору, старша група якого працювала над розробкою корисних для громади проєктів. Саме тоді й було вирішено провести вечірку барбекю. Протягом літа в усіх назбиралось багато ідей, і тому звичайна вечірка переросла у сімейне свято із концертом, у якому взяли участь всі учні школи, ярмарком, конкурсами і майстер-класом по оформленні тортів. Свято розпочалося концертом. Запальні танці, веселі пісні та смішні міні-інсценізації були організовані учителями Плугівської ЗОШ І-ІІІ ступенів. Учасники ярмарку мали можливість придбати домашню випічку, козацький куліш, овочі та ковбаски гриль.
А осінь вже постукала в вікно, чарівна осінь, сонячний світ. Загріє серце, що тепло, вже на бар на оконисник. Восени лоза збирають на городах і садках. В лузі яблука висають на тонесенькі гілках. Нині осінь нас чарує неповторно чарівна. Різні барви нам дарує і дивує нам вона. І глядає та казкова осени її покигай. Бо з коло льовен, бек росаю один плай. Осінь, осінь, час фабула, одягла до та піколен. Я сьогодні на чекасті побула, мені сміхала сонечко згоре. Все промінням сонце залите, срібні павутинки на челиші. Все пісень суне банує та мене сухя і віти і скліпані. У верхі сосен музика лунає, а додолу з клена золото летить. Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона.